Доброго дня, всіх вітаю на моєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті от такий от телефон. Як то сказати, чоловік приніс, він не знає, йому подарували, він не знає, чи він включається. Я бачу, що то, не знаю, чи то буде видно. Гніздо, ну, роздовбане вже таке там. Зарядити я не можу. Не можу включити. Бачу, що тут, ну, це, певне, що захисне скло потріскане. Ну і просив <laughs> поміняти гніздо, там, чи він працює взагалі, чи ні. Ну, буду зараз розкручувати це все. Я собі так думаю, що він не приклеєний. Задня кришечка має зніматися. Добре. Знімаю, розкручую і зараз буду видіти. Так, зняв я кришечку. Оцей телефон вже такий не в найкращому стані. Але бачу, пломбочка є на місці. Значить, до неї ще ніхто не ліз. Добре, розкручую цей модуль зарядки і тому подібне. Я це почищу, зараз це все файно. Ну і продовжую. Так, добрався я до цього модуля, до роз'єму. І так і <clears throat> гніздечко таке вже. Так, ну не знаю, чи я піднайду в цьому своєму комплекті таке. Ну, може, щось подібне. Чи виводи, можете бачити, ззаді залиті, щоб не потрапляла, напевно, вода. Оце прикольно. Так, добре, шукаю зараз ти. Може, покажу там, як я його перепаю. Буде час, якщо піднайду ще таке. Добре.
Так, замінив я гніздо Micro USB. Ну, не знайшов я конкретно такого, ну я думаю, що воно має підійти. Збираю це і ставлю на зарядку. Ну і зараз включуся. Немає в цьому комплекті конкретно таких, як не знаю, що це. Я не такий комплект купив для таких моделей. Добре. <clears throat> Добре, я підзберу, поставлю зараз на зарядку і включуся. Так, підключив я телефон на зарядку. Зарядка пішла. Ну, я заряджу, так би можна було його включити, бо він розряджений в ноль. Ну і тоді побачу, що там і як. Добре. Так, телефон увімкнувся. Все працює, все чітко. Тут щось воно затиснуто. Не знаю, чи то так було, чи то. Напевно, що так було щось тут. Ото таке. Головне, що він працює, зарядка йде 10%. Зараз я це збираю і поставлю конкретно на зарядку. Зарядилося до 100%. 100%. Добре, збираю. Так, телефон я зібрав. Все чітко. Зарядка працює. Зарядка працює. Все. Будемо вважати, телефон відремонтований. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.